Blago – це компанія, яка завжди прагне до вдосконалення. Ми вже встановили на частину нашої техніки водневі системи Hydroxy. Тепер наша техніка працює потужніше. Це важливо у нашій роботі, адже це питання справності і витривалості техніки. З водневими системами Hydroxy ми впевнені в ресурсі двигуна.
При цьому потужність збільшилась і управляємість стала кращою. Після встановлення системи Hydroxy витрата палива суттєво зменшилась, приблизно десь на 20%, а потужність при цьому збільшилась. Екскаватор став більш маневреніший і управляєміший.